Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. 10 липня ми відкрили сезон масового збору кавунів та динь. До цього були окремі вибірки. Найперші невеликі 2,5-3 кг. А потім ми скуштували вже справжнього красеня вагою 7 кг. На сьогоднішній день було зібрано 12 кавунів. І так, що ж ми робили за 2 тижні до збирання перших кавунів та динь? По-перше, ті кавуни та дині, які лежали не на плівці, а на землі, ми під них підклали керамічну плитку. Хочу зауважити, не глянцевою, а зворотною стороною, де плитка має виступи, що запобігає ковзанню. Зробили ці маніпуляції для того, щоб запобігти загниванню під час дощу та пошкодження шкідниками. По-друге, провели профілактичну обробку препаратом короткої дії квадрісом. Через тиждень обробили фітопрепаратом триходерміном. При цьому в квадріс і триходермін було додано підживлення для листового живлення плантафол, де, хочу зауважити, співвідношення азоту, фосфору та калію йде у бік збільшення калію для цукронакопичення та мінімум азоту для фізіологічних потреб рослин. Щодо поливу, його ми не припиняли, тому що стояла і досі стоїть спека. В середньому даємо 5 літрів під кущ. Підіб'ємо проміжний підсумок. На 11 липня зібрано 12 кавунів з загальною вагою 77 кг та 9 динь з загальною вагою 23 700. Середня вага кавунів 7 кг, а дині 3 кг.
В кінці сезону підведу підсумок по загальному врожаю і яке було навантаження в середньому на кущ кавуна і дині. Кому відео було інформативним та цікавим, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А ми далі будемо збирати врожай, ділитися з вами цікавою інформацією. А ви, в свою чергу, задавайте питання і діліться своїм враженням. Бажаю вам добрих зборів врожаю, успішного городництва, миру і світлих емоцій. До нових зустрічей!